Слава Ісусу! Прекрасний час у нас сьогодні. Хтось думає, що ні, а я кажу, що так. Бо Бог дає для нас можливості. Я сьогодні вранці казав опозиційний я, той, що мені, той, що гріховна природа, то він завжди шукає виправдань, чого я не зробив, бо причин масу можна знайти. Але той я, який Господь відродив мені, говорить про те, що сьогодні Господь дає для нас можливості. І я декілька слів скажу, і ми будемо молитися. Написано в Слові Божому, Матвій в Євангелії записав в 5 розділі, 13 вірші, каже: «Ви сіль землі. Коли ж сіль звітріє, то чим солити? Ні для чого не придатна тоді вона, хіба тільки щоб викинути геть і щоб топтали її люди». Я не дуже розуміюся, що то значить сіль втрачає силу. Не знаю, як вона втрачає силу, бо я так сидів та думав, якщо сіль розчинити в воді, вона ж не втрачає силу. Ні. Якщо сіль, посипати там, я не знаю, м'ясо посипати, вона ж не втрачає силу. Це важливий елемент в нашому житті, не лише на кухні, але в нашому житті. Я коли в будинку проводив водопровід, то там саме є такий фільтр, куди засипається, певно, якась спеціальна сіль. Так само сіль засипається. Вона щось там з водою робить. Тобто сіль приміняється в багатьох сферах нашого життя. І каже Господь, коли сіль втратить силу, певно, є щось таке. А може, це метафора. То тоді вже в ній немає сенсу. Тобто, якщо б ви взяли оцей білий порошок, але це не сіль, або в ньому немає цієї сили солі, то для чого воно вам потрібне? Все його викинути і на тому кінець. І переді мною Сергій якби цю думку дещо підкреслив, що ми маємо з вами як церква і як кожен один Як Божа дитина, кожен із нас, ми маємо яку-то відповідальність. І Господь сказав, що ви сіль, продовжіть далі, землі. А земля – це скільки? Це вулиця Кар'єрна? Це місто Київ? Це країна? Та, напевно, весь світ. Земля – це земля, це той круглий шарик. І Господь каже, що ми із вами, почуйте мене, це наша відповідальність бути сіллю землі. Це наша відповідальність. А якщо сіль землі, то що? Там, де додають сіль, там немає порчі. Знаєте, що цікаво? Яка думка мені прийшла? Коли ти розчиняєш сіль у воді, вона не втрачає силу. Але коли сіль буде лежати в вологості, то вона стає каменем. І вже використовувати її повноцінно, ну, можна як розтовкти, то й можна, але я знаю, що навіть якщо її розтовчеш, то вона виглядає вже не дуже привабливо. Це, напевно, щось подібне, як в Слові Божому написано, це такий тепленький стан. Бо сіль в сухому місці і в воді не втрачає силу. А от коли вологість, вже вона не дуже гарно виглядає. Брати мої сестри, Господь не хоче, щоб ми були тепленькими. Господь насправді сказав досить серйозне слово, що ми несемо відповідальність перед Ним за те, щоб бути сіллю для цієї землі. Чи торкнеться ви якоїсь там фізичної сфери, чи духовної сфери? Я думаю, що і там, і там ми маємо являти не лише приклад. Ми досить часто так собі сконцентровані на те, щоб бути прикладом. Брати мої сестри, сьогодні так часто буває, що поганий приклад перемагає. Напевно, в кожному в тому, що ми називаємо приклад, має бути ще щось більше, ніж просто приклад. Я думаю, що насамперед ми маємо самі бути глибоко переконані у Господі Ісусі Христі і настільки переконані, щоб коли-небудь зайдеться мова, то щоб всі бачили, що насправді в нас є сіль.
І тоді тільки появляється в кожного з нас здатність реально впливати на людей. Впливати на людей. Коли ми молимося за країну, то я не раз люблю це наголошувати і кажу, що давайте ми будемо більш конкретними. Ну, до прикладу, ми молимося за країну. Що ми хочемо? От що ми хочемо? Ми хочемо миру. Хочемо миру. Ще що ми хочемо? Ми хочемо, щоб ті, хто беззаконно взяли зброю, вернули її назад і самі пішли, звідки прийшли. Ми хочемо. Ми хочемо ті, хто планував це беззаконня і спонсорує, щоб Господь їх смирив. Ми хочемо. Ми хочемо, щоб супроти того, що пророкують країні економічний колапс, а в нас було процвітання. Ми хочемо. Ми хочемо, щоб розумні люди прийшли до влади. Ми хочемо. Ми хочемо, щоб беззаконники звідти пішли. Ми хочемо цього. Дивіться, скільки я вже назвав, чого ми хочемо. То я пропоную так і молитися. Так і молитися. Коли беззаконник пише закон, то який закон він буде писати? Ну, скажіть мені. Коли аморальна людина пише закон, то який закон той буде? Та він же ж такий буде, який його стан. І хоч скільки жалійся, що які вони погані, це його сутність. Ти з черв'яка лебедя не зробиш. Це його сутність. Тому ми маємо молитися до Бога і молитися більш-менш конкретно, щоб Господь і відповіді давав нам конкретні. Ось. Ми є сіль землі. Ми не лише маємо зобов'язання молитися, але помимо того ми маємо силу для молитви. І ми можемо молитися, бо Бог дає нам силу для молитви. І інколи ми самі не знаємо, звідки вона береться, та сила. Але Бог дає нам силу для молитви. Інколи ми відчуваємо, як не просто молитися, якась боротьба відчувається так конкретно, йде боротьба. Тому, брати мої сестри, я вірю, що якщо Господь помилував От я пригадав собі бесіду мужа Божого. Якщо в тому місці буде стільки праведників, помилую. До скількох вони дійшли? До 10. Ну, невже серед нас немає 10 праведників? Більше, правда? Ви скажете, ну, не треба хвалитися, не треба й применшувати жертви Ісуса Христа, якщо хтось сидить і грішить, а ви називаєте себе праведником, то ви брешете, та й все. Треба просто покаятися, більш того не робити і бути праведником. Тому я думаю, що ми тут достатньо щирі. І зараз в молитві будемо так само достатньо щирі. Ми не досконалі, бо досконалість є тільки у Бога. Але щастя наше з вами, що праведність наша не залежить від нас, а від Нього. Да, вона залежить від нас, але я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Вона залежить від Нього, бо Він захотів і народив нас, і зробив нас своїми дітьми. Через жертву Голгофську, правда? Через Голгофську жертву. Тому давайте так щиро помолимося. От що вам ближче? Може, вам ближче зараз помолитися за тих покалічених людей? Може, вам ближче помолитися за братів, сестер, які там в тих окупованих районах? Може, вам ближче помолитися за наших братів і сестер, які там працюють, розвозять там їжу і кожного дня наражаються на небезпеку? Може, вам це ближче? Ото, що ближче, оте і скажемо Богу. Добре? Давайте помолимося.